Ім'я Раско зафіксоване в писемних пам'ятках української мови з середини XVI століття, зокрема з 1565 року. Наприклад, у документах згадується Раско Глібковіц 1565 та Расько Михнович 1591. У 1649 році записані козаки Раско Сиромолот з Переяславського полку, Раско Іващенко з Канівського полку, Раско Хитриченко з Прилуцького полку і Раско Санковець з Переяславського полку. Також у 1565 році зафіксовано Гріц Раско. Патронім Раскан документується в писемності 15 століття, що свідчить про його давність. Одночасно з записами імені фіксуються і патроніми, пов'язані з ним, наприклад, Раско від Старосковіата обидва 1565 року та козак Костюк Ращенко з Чернігівського полку 1649-го. Ім'я Раско відоме також серед сербів і хорватів, де його вважають варіацією імені Растко, яке походить від Ростислава. Схожі на Раско імена: Даско, Жаско, Паско, Радко, Рачко, Рашко, Часко, Марко, Сашко, Боско, Дарко, Дацько, Дашко, Деско, Шатко, Жацко, Лацко, Лашко, Леско, Масло, Миско, Нарко, Носко, Пацко, Пачко, Радко, Райко, Ралко, Расик, Рахно.